Всіх вітаю! Служіння Богові, людям чи чоловікоугодії? Як відрізнити? Яка різниця? Служіння Богові або ж служіння людям чи чоловікоугодії? Саме про ці речі хочу сьогодні говорити. Читаю текст насамперед, це післання до Колосян, третій розділ, двадцять другий текст. Раби, слухайтесь в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, а в російському перекладі чоловікоугодії, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячись Бога. А прочитаємо в синодальному перекладі російському. Рабы, во всем повинуйтесь господам вашим по плоти, не в глазах только служа им, как человекоугодники, но в простоте сердца, боясь Бога. Коли ми читаємо ще текст Ефесян, шостий розділ, шостий текст. Не працюйте тільки про людське око, немов чоловіковгодники, а як раби Христові чиніть від душі волю Божу. Тоді, якщо брати Ефесянам в синодальному, написано так. Не с видимой только услужливостью, как человекоугодники, но как рабы Христовы, исполняя волю Божью от души. Отож, служіння Богові або ж служіння людям і чоловікоугодія. Що це таке? Яка в цьому різниця? Скажу насамперед, що часто іноді люди можуть називати служіння Богові, людям чоловікоугодія, не розібравшись. Це не є служіння людям, Богові, чоловікоугодії. Да, є служіння людям, ми про це поговоримо, Богові. Отож, коли ми говоримо про служіння Богові або ж служіння людям, то це коли я свій ресурс, потенціал, які то дії роблю з метою, щоб було добре людині. Вона збудовувалася. Користь людині. Коли ми говоримо про служіння Богові, тобто служіння людям, мета дій цих наших практичних, мета їх – це користь людині, яку, скажімо, людська, тої людини, яку, якої ми служимо, не інакше. Тобто ми переслідуємо саме користь її, благо її, щоб її було добре. Тому наші дії направлені на збудування неї, на її благо, щоб було добре її. Це коли ми говоримо служіння людині, тобто служіння людям. Це, звичайно, і є служіння Богові.
Але є інше поняття, і в Біблії ми знаходимо чоловікоугодіє. Що це за розуміння? Це протилежне. Коли ми говоримо про чоловікоугодіє, то це дії, такі ж самі дії можуть бути, такі ж самі дії, як попередні ми говорили. Але мета всіх цих дій, кінцева мета, це наша власна користь, наше власне добро, наше власне благо. Тобто може бути так. Я роблю людині що-то, яку-то практичну річ, допомагаю, з метою, щоб вона мала добру думку про мене завжди. Не, тобто її думка не змінилася. Або боячись втратити відносини з нею, або щоб вона роздратована була на мене, якщо я зроблю не так, як вона хоче. Коли ми говоримо про чоловікоугодії, да, то це дії саме різні, але, але їх мета направлена на нас. Це в якійсь мірі як сіб, ну, себялюбіє. Тобто ми себе любимо в кінцевому результаті. Саме так. Чоловікоугодіє переслідує завжди власну вигоду, користь. Я хочу доброго відношення до себе від тої чи іншої людини. Тому я не буду її підкреслювати помилки або робити її зауваження. Я не буду цього робити. Я буду її лише хвалити. Або ж я роблю які-то послуги в її сторону, жести, подарунки навіть які-то дарую. Але при тому в мене ціль цих дій кінцева – мій комфорт. Відношення добре щодо мене. Думка, щоб не втратилась добра щодо мене. Це чоловікоугодіє. І не варто путати ці речі. Може бути так, от давайте ще ширше поговоримо. Коли людина вислужується, ну, на перший погляд служить добре, тобто вона іноді як і не замітити, служить, вона витрачає свого багато часу в церкву і так далі, чи практичні дії робить. І коли ми говоримо про чоловікоугодіє, то ці дії її спрямовані на те, щоб завоювати авторитет, да, добре розположення мати в людей щодо себе. Кінцева ціль, можливо, отримати більше влади, прийти до того.
Якщо це просто служіння Богові або ж людям, то людина не думає так. Мета цих дій вже буде її просто добро зробити церкві, добро зробити людям. Щиро, просто тому що я люблю. І Біблія закликає і говорить про те, що наше відношення повинно керуватися любов'ю. Коли я служу людям, людині, то я думаю не да, про їх добро, про її добро, їхнє добро, церкві, щоб було добре, щоб було їм комфортно. Я не думаю про себе так. А коли я займаюся чоловікоугодієм, я можу ті ж самі дії робити. Але мету я переслідую кінцеву, щоб мені було добре, дойти до певної цілі. Це чоловікоугодіє. І часто ми можемо, не пильнуючи, попадати в ці речі, займатися чоловікоугодієм. Це правда. Просто займатися, прогрішатися цим. Може бути навіть так, є ще таке поняття, е, скажімо так, угождати Богові, догоджати Богові. І іноді воно може, скажімо так, ну, в конфлікті бути з чоловікоугодничеством. Коли, наприклад, ти розумієш, Божа воля, щоб ти говорив саме цю проповідь на таку-то тему. Але в той час ти розумієш, що в залі є люди або ж людина, якої не подобається ця тема. Не подобається ця сфера, вона не до кінця її поділяє. Тому, скажімо, ти не хочеш втратити її думку про себе чи розположення і так далі. Ти хочеш, щоб їй було добре. І не проповідуєш цю тему. Але ти розумієш, що Божа воля була, щоб проповідувати. То це чоловікоугодничество. Ти хочеш, щоб вона добре мала думку про тебе і так далі. Ми ставимо на перше місце і основне догоджати Богові. І коли ми догоджаємо Богові, то там немає чоловікоугодничества. Там цього немає. І Біблія закликає нас догоджати Богові, закликає нас любити людей, і це правильно. Но чоловікоугодіє – це погано, це гріховно. І ми бачимо з цих текстів, які ми прочитали, що Біблія говорить про це в поганому світлі, з поганої сторони, не з доброї. Но є ще одне поняття в Біблії, і важливо нам його торкнутися, щоб нам не путати ці речі. Коли ми, скажімо, читаємо післання до римлян, п'ятнадцятий розділ, перші вірші. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Я не буду поширюватися на контексті, в якому були сказані, да, ці слова, і там була проблема в Римі, в церкві в Римі, скажімо, між юдеями і язичниками, певне непорозуміння, натяжки були. І це лише продовження п'ятнадцятого розділу, до шістнадцятого продовження. Павло хоче врегулювати цей конфлікт. І він звертається до сильних, тобто язичників. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, він себе включає в них, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому. І тут зауважте, на добро для збудування. Це не просто чоловіковгодіє. Це може бути і тут на добро. Тобто, переслідуючи, щоб було добре людини. А якщо я просто потакаю людини, це не будує людину, то це не те, що говорить Павло. Павло про це не говорить. І в контексті мова ось про що йде. Тобто може таке бути, що я по-інакшому розумію. Я маю свободу в Христі Ісусі, і це не гріховно. Інший хтось так не розуміє. Він спот... ну, не то, що не спотикається, він, він так не розуміє. Да, він обмежений. І це, по суті, його проблема. І да, його, мої дії його, скажімо, негативно впливають на нього. Але ж я можу казати, слухайте, це ж істина, це по Писанню, це не протирічить істини, да, я не грішу. Але в такому разі, якщо це негативно впливає на нього, я маю поставити на перше місце не свою власну волю, комфорт, а, скажімо, брата мого, любов до брата, те, щоб він не падав, він не спокушався, він не гіршився. Тому, тобто, не наполягати на своїй, своїй волі, своєму комфорті, не собі догоджати, а догоджати ближньому, хай буде так, щоб йому було добре, Павло каже. Але, тобто, принцип на добро для збудування. Тобто, щоб якщо йому це буде на добро і буде збудування. А якщо просто ми потакаємо людині, то це погано. Ми задовольняємо примхи, це погано. Тому це принцип. Отож, хай допоможе нам Бог пам'ятати ці важливі речі, не путатись, догоджати Богові – це по Писанню. Любити Бога і людей, служити Богові і людям – це по Писанню. Но іноді в цьому всьому може ховатися, бути заховане чоловіковгодничество. Це погано.
Це можуть подібні ж самі дії бути, але мета їх власна моя користь, вигода, а не користь брата чи сестри. Чоловікоугодничество – це гріховне явище. Хай допоможе нам Бог рухатися правильно, щоб в нас не було в наших діях чоловікоугодничества. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитись. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди. Разом ми можемо набагато більше. Хай всіх Бог благословить в цьому новому році. Будьте благословені.